Ну, режим, ну тут дуже тяжкий режим. Ви знаєте, рано будять, так раненько. Будять, темно ще. І, рахують, щось не можуть дорахуватися. Ще раз рахують, ще раз рахують. Пізніше ту каву, на, на то снідання, на ту каву, а, а пізніше з тими авзєрками, з тими собаками ведуть до, на той завод на роботу. В обід ведуть ніби на обід, бо в совєти кажуть, що вони ні, що вони їм дали зразу на цілий день пайку, то, то ведуть на обід. З обіду знов за авзєрками на, на завод і знов до вечора. А вечір, звичайно, ще ми не дійшли до табору. Видно, хтось там щось взяв чи що, не бачить, що щось немає. Перевертають всі сінники, шукають, чи де щось немає. Ми ждемо, ждемо, ні тої вечері, нічого, ждемо, ждемо. Пізніше той рахунок. Так що так, того спання в нас було дуже мало, дуже мало спання було. То я кажу, по чотирнадцять годин на роботі, і, і ще, і то, то. Ну і їсти мало давали, дуже мало. Я кажу, мене врятувала оця, що на кухні працювала. Ну і ще коло мене була та українка з Ізочева. Ну, а вона пізніше, ми розгубилися, як ми верталися так. Ну, то того. То я з нею ділилася. Отак принесе ще кусочок хліба з мармелядою, чи з тим таким медом, з тим часами мішаним. Гонік, якийсь так бутер гонік, той що такий мішаний. Ті то. Або пари картоплин. О. Ну, то, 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 то. Ну, все одно. Я важила скільки? сорок чотири кілограми, як додому приїхала. А як туди йшла, то важила п'ятдесят шість. <laughs> Ну.